Через 2 місяці Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки. Він гучно кричить про те, що закінчить війну в Україні, проте поки що ніяких дій ми не бачимо. І досі залишається загадкою, який план має Трамп, чи має він його взагалі. Те, що кажуть його радники, його новопризначенці, це одне, а який план буде у нього, це вже інше питання. У цьому відео розкажу, чому Трампу вигідно, щоб Україна саме перемогла. Ні, не замороження конфлікту, ні програш, ні поступання територіями, а саме перемога України. І спойлер, це пов'язано навіть не з Україною, ні з його внутрішніми рейтингами, а з Китаєм. Чому? Розкажу у цьому відео, додивіться до кінця. Поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Дуже цікава вийшла стаття у Bloomberg за авторства Марка Чемпіона. Він оглядач Bloomberg Opinion, який висвітлює Європу, Росію та Близький Схід. Дональд Трамп каже, що може припинити вторгнення Росії в Україну за один день. І незабаром він буде у Білому домі, щоб, власне, це довести. Це не є неможливим, це просто залежить від кількох факторів. Але за винятком капітуляції перед Москвою, вирішення питання, якого він хоче, можливо лише якщо він вже зараз почне закладати фундамент і відмовиться від свого фанатського підходу до Путіна, вважає автор. Минулого тижня Трамп запросив Ілона Маска під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Про це я розказував в цьому відео. І тепер Трамп, власне, виключив можливість запросити до свого кабінету, до своєї команди одного з небагатьох людей у своїй орбіті з досвідом зовнішньої політики, колишнього держсекретаря Майкла Помпео. Трампу та його команді потрібно переосмислити, що означатиме перемога та поразка України. У них є час, якщо вони готові ним скористатися. Тому що дати Москві те, що вона хоче, через незнання власне ситуації і незнання наслідків, означало б історичну невдачу, яка накопичує великі проблеми для Європи, Сполучених Штатів Америки та, ймовірно, Тайваню, не кажучи вже про Україну. Автор вважає, що Трампу поки що слід не намагатися розмовляти з Кремлем, а натомість він має направити компетентного представника в Україну, щоб зрозуміти, чому українці так опираються швидкому припиненню вогню за будь-яку ціну і чому співпраця з Києвом відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Коли такий посланець приїде туди, я б, каже автор, запропонував прямувати прямо на шахту, яку я щойно відвідав під Покровськом, містом на сході Донбасу, яке стало найгарячішим напрямком цієї війни станом на зараз. Це єдина шахта в Україні, яка видобуває коксове вугілля, необхідний інгредієнт для отримання вуглецю, який зміцнює сталь. Одна з трьох частин цієї шахти тепер менш ніж за 7 кілометрів від фронту.
Без цієї операції металургійним компаніям в Україні, включно з власниками Метінвест, довелося б імпортувати коксоване вугілля, яке Європейський Союз зараховує до критичної сировини. Підвищення вартості зробило б приблизно 50% нинішнього виробництва сталі в країні неконкурентоспроможним. Це та сама сталь, яка постачає зростаючу збройову промисловість України і буде життєво необхідна для відновлення після війни. Автор статті пише про те, що Метінвест і так втрачав багато своїх комбінатів, зокрема у Маріуполі, і це один з найбільших інвесторів в економіку України. А якщо, власне, всі шахти і всі заводи цієї компанії будуть захоплені Російською Федерацією, то одна з найбільших донорів української економіки просто перестане мати таку спроможність. І тут один з представників Метінвесту каже, як тоді можна відбудовувати Україну за таких умов або переконати мільйони біженців, які залишили Україну, повернутися додому. Це важливе повідомлення, яке посланник Трампа має взяти для себе і донести Білому дому. Врешті, організації Північно-Атлантичного альянсу та Сполученим Штатам Америки і також західним ЗМІ потрібно припинити вимірювати перемогу чи поразку з точки зору здатності України повернути території, захоплені Росією. Цей ментальний зсув, як називає його автор, українці зробили давно, після невдалого контрнаступу 23-го року. Перемога – це вже не питання повернення всієї землі, а створення безпеки, необхідної Україні, щоб стати економічно життєздатною незалежною державою. Росія теж це розуміє. Її стратегія полягає в тому, щоб сильна і незалежна Україна ніколи не з'явилася. Для Путіна питання територій, хоч і важливі, є другорядними щодо його первинних військових цілей. Він, як і раніше, хоче денацифікувати Україну, тобто змінити її лідера на російського посіпаку. І він все ще хоче демілітаризувати Україну, тобто зробити Україну нездатною захищатися від майбутнього нападу, якщо Київ знову не підкориться волі Путіна. Він піде на компроміс лише якщо буде на задньому плані на полі бою, а зараз це не так. Російський президент цілком міг би сказати так миттєвій угоді Трампа, яка зупиняє бойові дії вздовж поточних бойових ліній, навіть якщо це ще не дасть йому повного контролю над чотирма областями, на які він, Путін, претендує, або його вимогам до НАТО зменшити свій розмір до стану 97-го, перепрошую, року. Він, безсумнівно, проситиме більше, тому що відчуває, що він тримає всі карти на руках. Але все, що йому насправді потрібно зараз, це умови, які дають йому можливість порушити договір, який потенційно може бути підписаний, і легше досягти своїх цілей пізніше.
Проти майже обеззброєного супротивника. Це угода Трампа, якої Україна боїться найбільше, вважає автор. Зрештою, це вже колись було, коли Путін порушив перемир'я 2015 року, щоб вторгнутися у 2022 році. Ось чому українці продовжують воювати, незважаючи на надзвичайну ціну і навіть незважаючи на те, що ясно, що вони не можуть відкинути російські сили назад до міжнародних кордонів. Розглядати їх як перешкоди для будь-якого справжнього миру є в кращому випадку проявом глибокого невігластва. Також автор зазначає і підкреслює, що показово, що в 5 публічних пунктах так званого плану перемоги Зеленського немає нічого про територію. 4 стосуються безпеки, тоді як один має на меті показати, що Україна може надати щось своїм союзникам в обмін на їхню постійну підтримку. І тут починається найцікавіше. Це та мова, з якою може спілкуватися Трамп, з його трансакційним підходом до зовнішньої політики. Але йому потрібно діяти з узгодженим планом гри. І Україна в цьому випадку має бути з сильнішої позиції, ніж вона є сьогодні. Пропозиції, які висуваються в Вашингтоні, наприклад, про лінію припинення вогню, яку дотримуються європейські миротворці, і про відмову України від своїх цілей щодо членства в НАТО на 20 років в обмін на американську зброю, містять елементи, які могли б стати частиною остаточного рішення, але є наполовину готовими. І вони є дещо передчасними, вважає автор. Для цього занадто високі ставки. Переконливий момент, який дуже відчувається, але рідко про який говорять у ввічливому київському суспільстві, полягає в тому, що якщо Захід не активізується для забезпечення незалежності України, геополітична ситуація в Європі кардинально зміниться на гірше. Я говорив про деякі з можливих витрат в інших місцях, але один ризик полягає в тому, що природні, сільськогосподарські, людські та військові ресурси України, які будуть переможені, наприклад, підуть на зміцнення мстивого Путіна, який веде змагання із Заходом за нульову суму, яку він продовжить незалежно від того, хто в Білому домі. Цитата. «Хіба Захід не розуміє, що якщо Росія не зазнає поразки в Україні, вона врешті-решт переможе. І тоді всі наші ресурси, включаючи нашу армію, наші безпілотники та нашу збройову промисловість, будуть використані для боротьби з вами, з Заходом». Про це сказав Роман Мотичак, киянин, який працює у сфері відновлюваної енергетики. Те, що каже Мотичак, звучить гіперболічно, але це не є ані немислимим, ані безпрецедентним. Пам'ятайте, що більшість людей, особливо шанувальників Путіна, також відкидали прогнози США про те, що він насправді вторгнеться в Україну. Тим часом чеченці вели дві жорстокі війни за незалежність проти Москви в 90-х та на початку 2000-х років. Після своєї поразки вони надали Москві одні з Найкраще підготовлених ударних загонів, у тому числі в Україні їх використовують, мається на увазі кадирівці. Чоловіки, які залишилися на окупованих Росією територіях України, також були примусово мобілізовані воювати проти своїх колишніх співвітчизників. Є й інші українські ресурси, які Росія та її партнери, зокрема Китай, можуть повернути проти Заходу, а не принести йому користь. Серед них велика група інженерів-програмістів, які були рушійною силою найпродуктивнішої та інноваційної індустрії дронів у світі. Країна також має природній газ і величезні сховища для цього газу, літій, рідкоземельні матеріали, титан і уран, не кажучи вже про коксове вугілля Покровська, пише автор. Літій може виявитися цінним ресурсом для європейських виробників автомобілів, якщо нинішнє падіння попиту на електромобілі та їх акумулятори відновиться. З чотирьох значних українських родовищ два знаходяться на захід від річки Дніпро і наразі відносно безпечні для нападу російських військ. Третій поблизу українського узбережжя Азовського моря вже окупований. Останнє Шевченківське родовище за назвою найбільшого села містить приблизно 350 тисяч метричних тонн руди. Воно розташоване за 60 кілометрів на південь від Покровська та всього за 20 кілометрів від лінії фронту. Європейський інститут літію оцінює загальні європейські запаси цього металу в 8,8 мільйони тонн. Як тоді Трамп та його команда повинні думати про припинення війни? Поспішне укладання угоди про припинення вогню на умовах Путіна лише сприятиме нестабільності в майбутнього. Україна стала б чорною фінансовою дірою, яка поглинає європейську та, подобається це чи ні, підтримку Сполучених Штатів. Країна не залучатиме інвестиції і стане економічно нежиттєздатною. Врешті-решт, Росія вирішила б завершити те, що почала, і Трамп виглядав би не генієм укладання угод. Багато хто в таборі Трампа вважає, що США мало зацікавлені в Європі і можуть спокійно піти з України взагалі. Це наївно, вважає автор. Додайте до прецеденту теперішній глибокий союз Росії з ворогами США в Азії та на Близькому Сході. Тоді, коли США за свою історію намагалися не брати участі в двох світових війнах, які почалися в Європі, але були змушені воювати в обох. І це повинно бути зрозуміло. Зрештою, саме напад на США, азіатського союзника Німеччини, Японії втягнув Америку у Другу світову війну. На противагу цьому, враховуючи врегулювання, яке забезпечує справжню безпеку, Україна може слугувати бек-офісом для Заходу, шляхом для країн, щоб скоротити свої лінії постачання в цю епоху деглобалізації, подібно до того, як це зробила Польща, Угорщина та інші країни, приєднавшись до Європейського Союзу 20 років тому.
Що ще важливіше, фінансово життєздатна Україна стане захисним буфером для Європи проти подальших зусиль Росії з дестабілізації. Це більше, ніж геостратегічне міркування. Зараз країна надзвичайно залежить від іноземної військової допомоги, але якщо буде досягнуто сталого припинення вогню, це також може зробити матеріальний внесок у захист Заходу. Ще у 2021 році Україна не виробляла боєприпасів, а загальний обсяг виробництва зброї становив 755 мільйонів доларів. Цього року він став найбільшим у Європі виробником боєприпасів. Під час сніданку в Києві автор зустрівся з Олександром Камишиним, радником Зеленського зі стратегічних питань. І до вересня він був міністром, відповідальним за оборонне виробництво України. Камишин сказав, що сьогодні все ж більш приватна збройна промисловість України може виробляти зброю на 20 мільярдів доларів на рік. У 2025 році ці цифри будуть зростати до 30 мільярдів. Загалом автор вважає, що деякі питання території дійсно повинні бути на столі будь-яких переговорів про врегулювання війн. По-перше, коксоване вугілля Покровська має залишатися в руках України. Щоб бути життєздатними для інвестицій, українські морські порти та річка Дніпро також мають бути захищені від нападів і відкритими для бізнесу. Щоб це сталося, російські війська не можуть залишатися на Кінбурнській косі на південь від Херсона, яка стикається з гирлами річок Дніпро та Буг, де головний порт Миколаїв був заблокований з початку війни. Запорізьку атомну станцію, розташовану вище по Дніпру, також потрібно повернути в Україну як з міркувань безпеки, так і з огляду на її 6 гігават потужності. Росія не може використовувати цю потужність без жахливо дорогої та непрактичної реконструкції, як через деградацію під час війни, так і через переобладнання її елементів керування та систем американського зразка, сказав Петро Котін, голова Української атомної енергетичної компанії. Ну і підсумовує свою статтю автор наступними словами. Все, що потрібно зробити новому президенту, це утримуватися від спілкування з Росією, поки він розробить чіткий план, щоб допомогти стабілізувати ситуацію. Це залежить від нього. Кремль, Пекін, Тегеран, Пхеньян і союзники США по всьому світу будуть стежити за кожним його кроком. Якщо сказати простою мовою, якщо Україна програє, то Китай, власне, отримає ресурси українські, багато ресурсів, які є унікальними, які дуже потрібні Європі і тим же Сполученим Штатам Америки. Якщо це потрапить у руки Путіну, він цим буде розраховуватися з Китаєм. А, власне, Трамп розуміє, що і декларує те, що Китай є основним конкурентом і ворогом Сполучених Штатів Америки, а не Росія. Він не тлумачить, напевно, для себе того, що Росія і Китай дуже об'єднуються, як то Північна Корея і Росія вже зараз. Тому, як це не прозвучить дивно, але у намаганні конкурувати і боротися з Китаєм Трампу дуже вигідно, щоб перемогла Україна у Росії.
Тож будемо сподіватися, що вдасться йому це донести його багаточисельним радникам, експертам, військовим та й взагалі іншим дипломатам у всьому світі, ну і лідерам інших країн, щоб він зрозумів, що втрата України означатиме небезпеку для Європи як військову, з участю українців, примусовою участю, звісно, так і власне в економічному плані. Чи вдасться це зробити, то вже інше питання. Побачимо вже за 2-3 місяці. Ну а я вам дякую за те, що ви додивилися це відео і сподіваюся, скористаєтеся реквізитами, які в описі цього відео є. Це реквізити на допомогу нашій армії. Полтавські волонтери регулярно збирають кошти на потреби Збройних сил України. Тож долучайтеся, кожна ваша гривня важлива. Друзі, дякую тим, хто долучається до підтримки мого каналу, тому що мій канал існує виключно завдяки їй, вашій підтримці. Тому дякую вам вдвічі за можливість допомагати армії, тому що частина ваших коштів у будь-якому випадку направляється на потреби Збройних сил України. Дякую вам. Якщо ви не поставили вподобайки, не написали коментар, не підписалися на мій канал протягом перегляду відео, зробіть це просто зараз. Рекомендуйте мій канал своїм знайомим. Разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!